Урок номер 25. Тонічний тризвук та його обернення, розв'язання субдомінантового та домінантового тризвуків, обернення тонічного тризвуку. Подивись, будь ласка, відео обернення тонічного тризвуку, перейшовши за посиланням або за першим QR-кодом. Тонічні акорди консонуючі та стійкі. Вони складаються зі стійких ступенів з першого, третього та п'ятого. Секстакорд, квартсекстакорд. Вони всі складаються зі стійких ступенів і розв'язання не потребують. Субдомінантовий і домінантовий тризвук, вони теж консонуючі. Послухай. Але там є нестійкі ступені, які потребують розв'язання. Давай подивимось. До мажор – це дур, тонічний тризвук. Його перше обернення секстакорд, друге квартсекстакорд. Тепер субдомінантовий тризвук, який складається з четвертого, зафарбуємо його, це нестійкий ступень, шостого та першого ступенів. Перший залишається на місці, четвертий піде в третій, а шостий піде в п'ятий. І так, субдомінантовий тризвук розв'язався у тонічний секстакорд. Домінантовий тризвук складається з п'ятого, це стійкий, сьомого та другого ступенів. П'ятий залишається на місці, сьомий, звісно, йде в перший, а другий у нас в даному випадку піде в третій, за правилом тяжіння, не в перший, а в третій. І у нас утвориться тонічний квартсекстакорд. Подивимося на тризвук у ля мінорі, а моль. Він теж складається з першого, третього та п'ятого ступенів, консонуючі стійкі. Субдомінантовий тризвук четвертий, шостий та перший ступінь. Перший залишився на місці, четвертий в третій, шостий в п'ятий. І утворився тонічний секстакорд. Далі. Домінантовий тризвук – це гармонічний ля мінор, соль дієз підвищений, домінанта в нас буде велика. П'ятий ступінь на місці, сьомий в перший, а другий пішов в третій. І утворився тонічний кварт-секст-акорд.
Перше завдання: потрібно побудувати у даних тональностях тонічний тризвук з оберненнями та субдомінантовий домінантовий тризвук з розв'язанням, користуючись правилом. І так, фа дієз, дві тональності. Це соль мажор, Г-дур та паралельна мі мінор, е моль. Тонічний тризвук в соль мажорі. Соль, сі, ре, сі, ре, соль, секстакорд, ре, соль, сі, квартсекстакорд. Побудуємо субдомінантовий тризвук від четвертого ступеня. До, мі, соль. Це буде четвертий ступінь, шостий ступінь і перший. Перший залишиться на місці. Ці будуть нестійкі, я їх зафарбую. І вони підуть вниз. І тут сі, і утвориться тонічний секстакорд. Домінантовий тризвук. Ре, фа дієз, ля. Ре стійкий п'ятий ступінь, сі два нестійких, сьомий і другий. Ре залишиться на місці, сьомий піде в перший і другий піде в третій. І утвориться тонічний кварт-секстакорд. В мі мінорі. Давай побудуємо в гармонічному, щоб домінанта була мажорною. І так, тонічний тризвук мі мінорний. Мі, соль, сі. Тонічний секстакорд, соль, сі, мі. І тонічний квартсекстакорд, сі, мі, соль. Так, тепер побудуємо субдомінантовий тризвук в мі мінорі. Це будуть такі звуки від четвертого ступеня. Ля нестійкий, до нестійкий і мі стійкий перший. Перший в нас залишиться на місці, а ці підуть вниз. Сі, соль. І утвориться тонічний секст-акорд. Далі домінантовий тризвук мі мінорі. Це від звуку сі. Давай знизу побудуємо сі, ре дієз гармонічний, сьомий підвищений, фа дієз. Сі у нас стійкий ступінь, це п'ятий ступінь. Він залишиться на місці, а ці підуть вгору. Сьомий піде в перший в мі, і фа дієз піде в третій в соль.
І утвориться тонічний кварт секстакорд. Наступні тональності з одним бемолем – це тональності. Вірно, фа мажор та ре мінор, Ф-дур та Д-моль. Побудуй, будь ласка, в них тонічні тризвуки, субдомінантові, домінантові тризвуки і розв'яжи в обернення тонічного тризвуку. Завдання номер 2. Потрібно заспівати та зіграти з гармонічним супроводом вправу. Це українська народна пісня «Туман яром». Подивись, будь ласка, тональність до мажор, дві чверті. Заспіваймо її. До, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, соль, мі, фа, мі, ре, до, до, фа, ля, до, ля, ля, соль, соль, мі, соль, фа, фа, ре, ре, до. Подивись уважно. Під звуками вправи є тризвуки написані. Зіграй їх. Тонічний тризвук лівою рукою у малій октаві. Тонічний тризвук, тонічний секстакорд, домінантовий тризвук, тонічний тризвук, субдомінантовий, тонічний, домінантовий і тонічний. І зараз я зіграю і заспіваю з супроводом. <clears throat> До, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, соль, мі, фа, мі, ре, до, до, субдомінанта. Фа, ля, до, ля, ля, соль, соль, мі, соль, фа, фа, ре, ре, до. Наступне завдання: потрібно визначити та підписати акорди в тональності А-дур, ля мажор. Давай з тобою заспіваємо гаму ля мажор. Ля, сі, до, дієз, ре, мі, фа, дієз, соль, дієз, ля. Три дієзи. Тонічний тризвук. Ля, до, дієз, мі, субдомінантовий ре, фа, дієз, ля і домінантовий мі, соль, дієз, сі. А тепер потрібно визначити та підписати акорди в цій тональності. Подивись, будь ласка, уважно. Перший акорд мі, ля, до, дієз. Це секстакорд. Підпишу. Дивлюся. Звуки тонічного ля, до дієз, мі. Мі, до, ля, до дієз. Це тонічний секстакорд, велика літера Т. Далі ля, до дієз, мі. Так, це звуки тонічного тризвуку. Це Т5-3. Далі фа дієз, ля, ре.
Ми бачимо, що це секстакорд. Але які це звуки? Ре, фа, дієз, ля – це звуки субдомінанти, тому це буде субдомінантовий секстакорд. Далі самостійно. А тепер у тональності ля мажор А-дур побудуємо акордову послідовність у заданому ритмі та зіграємо. І так, тонічний секстакорд. До дієз, мі, ля. З крапочками. Так, тонічний тризвук. Пишемо його знизу. Ля, до дієз, мі. Буде восьма нотка. Тонічний квартсекст, субдомінантовий квартсекстакорд. Субдомінанта в нас буде ре, фа дієз, ля. Субдомінантовий квартсекстакорд буде від звуку ля, ре, фа дієз. Субдомінантовий тризвук. Ре, фа дієз, ля. Тонічний квартсекстакорд від п'ятого ступеня. Мі, ля, до дієз. Так, домінантовий тризвук. Мі, соль дієз, сі. І домінантовий секстакорд. Соль дієз, сі, мі. Це восьмі в нас ноти буде. І закінчується на тонічний тризвук. Ля, до дієз, мі. Зверху закінчимо. Половина нотка. Зіграємо. Тонічний секстакорд. Раз і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і. Домашнє завдання. Потрібно написати у мажорній та мінорній тональностях з трьома бемолями. Це буде С-дур та С-моль, мі бемоль мажор до мінор. Тонічний тризвук з оберненнями та субдомінантовий та домінантовий тризвук з розв'язанням. Дивись, будь ласка, на приклади на уроці. І друге завдання: потрібно підписати і визначити акорди в тональності С-дур, мі бемоль мажор.